І, мабуть, що я зараз буду готувати знову гречаники під замовлення деяких людей. Попросили знову гречаники. Ну, гречаники, значить гречаники. Гречки вже зварила, все решта є. Будемо робити.
Дівчатка, в мене є такі запитання, як ви робите гречаники. Ну, як такого конкретного рецепту <laughs> немає, все роблю на око. От сьогодні буду робити, у мене півтора кілограма фаршу курячого. Зять купив, бо йому кілограм мало, купив півтора, хорошо. Готової вареної гречки десь, може, півлітри, півлітрова баночка, вже готової звареної. Дві цибулини, дві морквини піджарила і одну цибулину стерла сиру. Зараз додам два яйки, посолю, поперчу за смаком і буду обжарювати як котлетки або кругленькі, ну кому як подобається. Є потім ще ці гречаники заливають томатною заливочкою, підтушують. Я просто складу в каструльку і підтушу. Можна в яйце, оце цю котлетку, коли сформував, в яйцях є, обжарюють, обжарюють. Ну, є багато варіантів. Я не буду ні в що обвалювати їх, просто обжарю, в каструльку складу, водички додам, підтушу і все. Ну, оце ось такий фарш на вигляд у мене виходить. А смакота, що там балакать. Жаряться дуже добре, перевертаються, все як має бути. Так що, ось таке. <laughs> Виділую даю все. Ціла каструляка вийшла. <laughs> Зараз підтушу, водички додала. Хвилин п'ять-сім, дай порядок.